Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, кажу вам доброго ранку, це Юра Гаврищак, YouTube ресурс Футбол двадцять чотири. І напередодні трапилося справжнє диво. Виявляється, що Челсі із Френком Лемпардом, виявляється, вміє вигравати, перемагати. Переграли на виїзді Борнмут із рахунком три один. Таким чином, Челсі вдалося перервати безвиграшну серію у дев'ять поєдинків. Більше того, перервали серію, уявіть собі, із шести програних матчів поспіль. В останній сині перемагали одинадцятого березня у поєдинку із Лестером і був аналогічний рахунок один три. У Челсі залишилося ще чотири матчі, щоб повторити провальний сезон дев'яносто п'ятого дев'яносто шостого року. Про що йдеться? Тоді вони забили всього лиш сорок шість голів. На даний момент у команди Лемпарда у цьому сезоні в рамках А П Л в активі тридцять чотири забиті м'ячі. Тобто протягом останніх чотирьох поєдинків, щоб повторити це досягнення, доведеться забити по три голи у матчі. А зважаючи на календар синіх, на що їх чекає, це буде зробити практично нереально. Бо окрім Ноттінгема, на команду чекає протистояння проти обох Манчестерів, Сіті та Юнайтед, а також на Ньюкасл, який, як відомо, зубами вгризся в місце у Лізі чемпіонів на наступному сезоні. І щодо фанатів Челсі, деякі з них у Твіттері знайшли взаємозалежність між вчорашньою перемогою, а також коронацією Чарльза Третього.
Відтоді, як померла королева Єлизавета. Результати Челсі: одинадцять перемог, двадцять одна поразка, дев'ять нічиїх, тридцять два забитих м'ячі. Три години після того, як коронували Чарльза. Одна перемога, три забитих голи. Хай живе король! Лемпард затягує у топ чотири.
У нас уже є на зв'язку Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири», і кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От е, зрозуміло, що нас цікавить у цьому поєдинку Михайло Мудрик, який з'явився із стартових хвилин, довірив йому е, таку місію Френк Лемпард. І попри те, що статистичні портали визначили його як одного з найгірших гравців поєдинку, дехто у Твіттері серед фанатів писав, що саме потрібно грати за схемою чотири три три на флангах із швидкими вінгерами, Мудриком і Мадуеке. А твоя яка думка?
Цей матч показав, в принципі, що Мадуеке, звичайно, свою роль заслужив на правому фланзі основного гравця, а ось Мудрик був якраз в тіні. З одного боку, це було, це залежало від командної організації. Бадіашиль, який головний в просуванні м'ячів, лівий центральний захисник Челсі, він переважно робив ці діагоналі на правий фланг, і сорок п'ять відсотків часу Челсі атакував саме флангом Мадуеке. Це як таке одне з пояснень. А з іншого боку, Лемпард же ж придумав теж план для Мудрика, для того, щоб він сяяв один в один, отримував простір, забігав Бен Чілвел в центр, намагав, намагався косплеїти те, що, в принципі, в АПЛ, так можна сказати, започаткував Олександр Зінченко ще в Манчестер Сіті зі зміщеннями е, з лівого захисника в центр. І цього разу е, це розвинули в цьому сезоні Джон Стоунс і Трент Олександр Арнольд. А цього разу Бен Чілвел ось такі зміщення в центр давав, намагався він ривки а, у штрафний і чи в серединку поля, і потім вже через обігрування і шукати Мудрика. А Михайло створювалися ідеальні просто умови, один в один, купу простору, і от в кількох моментах він просто розчарував відверто якраз в тому, в чому він сильний, на просторі, на швидкості, на дриблінгу, будь ласка, проходь, прострілюй, але всі простріли це з позитиву, там тільки один зароблений кутовий, а далі це ще чи не найбільше запам'ятався той епізод з симуляції, де він так пірнав, не знаю, забувши, що це не У П Л, де пенальті такі тільки призначають, а А П Л, і тут тільки з жовтою за такі е, ривочки перед суперником можна отримати. Ось, і в цьому плані а, не, не вистачило від Мудрика і інтенсивності. Він там перед заміною на шістдесят другій хвилині, десь на п'ятдесят четвертій, здається, а остання дія була від нього. Тобто, що він робив вісім хвилин на полі, в нього ні контактів з м'ячем не було, ні якихось успішних дій боротьби, відбору. Ну, просто можна тільки здивуватися терпінню Лемпарда, що ця заміна не сталася швидше. Ось. А в, з тим, що, наприклад, фанати в Челсі все-таки, з того, що позитивне, вони е, якось е, заряж, заряджаються і заражаються тим, тою активністю Мадуеке на правому фланзі і вірять в те, що Мудрик, в принципі, е, разом з Ноні може от скласти такий дует молодих е, вінгерів, і е, ліворуч він теж може просто розкрутитися. В принципі, те, що говорив після гри Френк Лемпард, що Мудрику просто потрібно адаптуватися, більш звикнути до А П Л, і, в принципі, в нього є суперталант, і в нього все має вийти. Але конкретно в цьому матчі дійсно замало успішних дій. І, в принципі, що сподобалося, це якраз кілька таких забігань в центр. Ну, але там, в принципі, в центрі було кому грати. Там і так було постійне таке стовпотворіння гравців, і Хаверц, який начисто відмовлявся в, грати в штрафному, звільняючи зони для того ж Галахера, для Канте, там, Мудрика і так далі. Будь ласка, вривайтеся в ці зони. А Хаверц більше діяв глибше в підіграші, і це, в принципі, теж така ідея непогано працювала. Ось, і лівий фланг, по, по суті, от до заміни, до того, як вийшов Стерлінг, був такий досить відрізаний від команди. І, на жаль, якраз тільки з щойно Мудрик покинув поле, і дуже швидко Стерлінг свою першу одразу ж результативну дію зробив, віддав він асист на Фелікса, який також вийшов на заміну. І, в принципі, ці двоє футболістів більше заявили про себе на те, що вони претендуватимуть місце в основі матчі з Nottingham Forest. І, в принципі, ну, така повторюється історія Челсі з матчу, там, в принципі, з Арсеналом. Ж теж Стерлінг тьмяно виглядав як основний лівий вінгер, вийшов Мудрик, проявив таку активність. Тут зараз Стерлінг виходить на заміну, ну, тобто всі, будь-хто там, хто не виходить на заміну в Челсі, він трошки пожвавлює. А ось з основними гравцями тут біда.
До речі, про основних гравців з'явилися чутки, що начебто влітку Боелі спробує підписати зірку П С Ж Неймара. І це прямий конкурент Мудрика на його фланг, а також Стерлінга. Як ти ставишся до цих чуток і чи взагалі може піти на такий трансфер керівництво Челсі?
Мудрик вже почав так трохи обробляти е, того ж Мадуека, воно там в переписці з ним нахвалює його, як він там е, пекельну кухню супер, захисникам суперника утворює, що це великий талант, і в, в інстаграмі у них так помітно, що це якийсь такий новий друг поруч з Феліксом, з яким у нього була непогана е, співпраця і комунікація. І тут е, з Мадуеке він е, збирається так дійсно застовбити за, за тим, е, планує десь е, такий дует молодих вінгерів, бачить е, свою співпрацю саме з Мадуеке. Ну, Неймар – це якась така божевільна ідея для Челсі, тому що, в принципі, не, не знаю, чи, чи потрібно, чи ще якось там двадцятого-тридцятого вінгера в цю команду. Розберіться тоді, будь ласка, ще зі своїми там талантами, суперталантами, стомільйонними гравцями і придбаннями, новачками. Тут ще й там Нкунку, бо точно ж прийде, який може зіграти на фланзі. Але знаючи Тода Бойлі, чи там далі власників Челсі, <laughs> цей трансфер реально може стати дійсним, і це може таки стати одним з фінальних цвяшків в кришку робу фінансового ферплеї Челсі, тому що вони, в принципі, і так повинні зараз продавати на сто мільйонів гравців до липня, а вони вже думають там про Неймарів і, і, і так далі. З іншого боку, в принципі, Челсі дійсно не вистачає такого статусного гравця, зірки, не в плані, що він от має перспективу, талант, він молодий, а коли а, а такого гравця, який вже склався як футболіст, який може повести за собою. В принципі, у збірній Бразилії Неймар демонстрував дуже, дуже круті лідерські якості. В П С Ж він десь трошки в тіні Мбаппе і Мессі. Ну, це щось, щось з цього могло би вигоріти, але не думаю, що в цьому Челсі, тим більше, якщо там зараз фаворитом на головного тренера є Почеттіно, з яким, в принципі, не дуже вийшло якийсь результат зробити Неймара в П С Ж, то е, якось сумнівно, сумнівна перспектива цього руху.
А, до речі, про Маурісіо Почеттіно, який вважається в англійській пресі одним з головних претендентів на те, щоб очолити Челсі влітку. Як ти думаєш, за якої схеми гратиме при Почеттіно лондонський клуб і чи знайдеться місце у цьому складі Михайлу Мудрику?
Є така підозра, що, в принципі, Почеттіно буде грати щось схоже ще з Тоттенхемом, і вже експерти з Атлетіка порівнювали з тим, що для Почеттіно Мудрик може стати тим Соном, корейським швидким вінгером, який просто розриває на якраз теж на лівому фланзі, і е, виріс в таку суперзірку А П Л саме при Почеттіно в Тоттенхемі. Він, типу, був якісним футболістом в Байері, але до такого рівня висот, де він дуже багато забиває, асистує е, проти будь-якої команди, чи то в А П Л, чи то в Л Ч. Там він Манчестер Сіті Гвардіоли вибивав е, значною мірою і так далі. То е, тут, в принципі, є такі сподівання, що Мудрик повторить цю роль, але це мені трохи нагадує м- оце таке гадання на гущі, а чи не був, наприклад, там Поттер нашим е, Артетою, чи не потрібно йому потерпіти, щоб е, дочекатися, поки він почне видавати результати. Безумовно, в керівництво Челсі сьогодні вони можуть розказувати, що у нас терпіння є, ми віримо в суперталанта, в супертренера і так далі, а завтра вони вже будуть шукати там Неймара, чи того ж Сона, чи будь-кого іншого. Там деякі не, не дуже достовірні джерела, в принципі, навіть і Мессі сватали в Челсі як один з варіантів продовження кар'єри Лео. І в тому в нестабільності, в тому хаосі Челсі Мудрику потрібно терміново показувати результат, показувати якісь якісні е, дії на полі, тому що, в принципі, е, ну, ми, ми от вчора ми дізналися, що він знає, точно знає два англійські слова. Е, what, for what. Він дуже так постійно <laughs> повторював разів три-чотири арбітрові. Він вже там трошки вивчив англійську, це добре, але крім симуляцій, потрібно ще якось якісніше розвивати атаки. Дивимося, наприклад, того ж Мадуеке, він найбільше входів у штрафний, найбільше ударів, найбільше загострень. Він втрачає м'яч у штрафному, він відразу ж відбирає, тобто ну, настільки якийсь такий, можна сказати, навіть машина. І цей футболіст показує, що, що він готовий боротися в, в умовах жорсток, жорсткої і навіть жорстокої конкуренції в Челсі. А Мудрик вчора, ну, в атаці точно не показав, кілька разів так в, в обороні, на чужій половині поля прийняв суперників жорстко. Ну, тут молодець, видно, що має характер, видно, що хоче, але поки що не, не дуже щось виходить. І тому, в принципі, теоретично він в Почеттіно міг би грати і бути основним футболістом. Почеттіно, в принципі, може розвивати таких молодих, не до кінця адаптованих, до кінця впевнених в собі гравців і витискати з них максимум. Але тут накладається фактор, чи не буде керівництво Челсі втручатися, купувати, як підставляли, підставляли Поттера, купуючи йому все нових і нових гравців, роздуваючи штат футболістів до сорока з лишком, які просто е, якісь дві різні команди тренувалися, потім Не могли ні один одного знайти на полі. І, в принципі, це ж проявлялося навіть вчора в тій феєричній перемозі, яка не дуже була заслуженою, тому що команда постійно лажала в обороні в першому таймі, особливо в другому таймі теж були кризові відрізки, зникала на десять-двадцять хвилин і а, ніякої стабільності немає. Єдине те, що там забив Бадіашиль цей гол на стандарті і забив Фелікс, це просто, ну, умовно кажучи, повернулася ця фішка очікуваних голів, що просто з часом повертаються ці нереалізовані моменти. Бадіашилі повернулися моменти з матчів з Ліверпулем і так далі, де він був кілька голів забивати, і Феліксу, який голів десять мав забити, а зараз от забив один. І, в принципі, в Челсі така ситуація, що вони до, до недавнього часу могли за один місяць просто один гол забити. Це менше, ніж цей ж лівий захисник Борнмут, який розривав правий фланг Челсі, а лівий захисник збірної Уругваю Матеус Вінья, який два голи в ворота лондонських команд забив за місяць. І це проблема, проблема не тільки в атакувальному плані, проблема в обороні нікуди не ділися, страшенні привози. Борнмут виглядав моментами як Манчестер Сіті, чи Арсенал, чи Реал, просто не вистачало класу реалізації футболістів згаданих топ-команд. А так Челсі би навряд чи би навіть з нічиєю виїхав з е, поля.
До речі, ти от згадав ці два моменти. Бадіашиль забив свій дебютний гол за лондонський клуб, і на трибунах після цього, після забитого голу, і коли Челсі вийшло вперед із рахунком два один, фанати синіх заряджали кричалку наступну, що ми залишаємося в прем'єр-лізі нарешті. Такий рятівний гол виявився. І щодо Віні, також що писали в, в Твіттері, читав фана, фанатський твіттер Челсі, і написали наступне щодо голу Віні і цієї комбінації, що команда Лемпарда і гра Лемпарда дозволяє навіть Борнмуту виглядати комбінаційно, як каталонська Барселона. <laughs> Чи погоджуєшся з цим твердженням, що якимось чином захисні дії та пресинг Челсі розкриває таких от середняків Борнмут, і вони виглядають досить красиво на футбольному полі? Не лише за результатами, а саме по грі.
Так, ну ці трикутнички, які розігрував е, вихованець Челсі Домінік Соланке з Білінгом, з Крісті, з тим же Віні, е, лівий фланг просто там край Мадуеке і Чалоби розривав, Сілва не встигав підстраховувати, Енсо кудись викидався. Е, Коли команда йшла в пресинг, просто її розбивала, дуже легко моменти створилися. Коли вони в обороні сиділа, її теж просто такими трикутничками, якимись здвоєними стіночками пробивали, дуже легко заходили в штрафний. Ще пощастило, що не всі моменти реалізовували футболісти Борнмута раз, і два, в принципі, досить надійно тримався Кепа. По суті, це був такий нічийний матч два-два, умовно кажучи, двох кризових команд. Ну, одна Борнмут, це вони ще, в принципі, тримають непоганий рівень, тому що вони в останніх матчах були за гостротою допущених моментів на свої ворота поступалися тільки Манчестер Сіті і Ньюкаслу, тобто дуже надійно прикривали свої тили, і, в принципі, в цьому матчі теж, крім, крім цих трьох епізодів, вони е, практично не, не давали нічого створювати. Але, в принципі, Борнмут так ще на піку, тому що він і кілька матчів важливих виграв, і він навряд чи вже буде боротися за виживання. Він же нам не математично, як Челсі вчора забезпечив собі прописку в А П Л, але вже не, не дуже може переживати. А Челсі просто от кризова команда, нічого. Тобто кілька цікавих таких ходів з тими ж забіганнями, ставкою на Галахера. Він такий, в моєму розумінні, завжди був таким гравцем, який міг би, ну, має потенціал пікових років Френкі Лемпарда, а в Челсі може він показувати ці забігання в штрафну, це має удар, має швидкість, має пас, має витривалість, але, ну, як мінімум, він навіть міг би хоча б там повторити найкращі версії Мейсона Маунта. Але дуже, не знаю, чи його, на нього тиск великої команди е, так впливає, чи е, забагато на себе бере, чи якось тренера не може йому правильну роль підібрати на полі. В більшості матчів він просто не далекий від того, що він показував Крістал Пелес, просто розривав будь-якого суперника. Е, а в Челсі йому того не вистачає. І от вчора вже були такі проблиски з того, що Галахеру дають простір, дають можливість вриватися замість Хаверца в ці зони завершення. І е, кілька таких от ходів, як з тим же Чілвелом центр, що створювало, в принципі, загрози, створювало проблеми Борнмуту, бо він не знав, як трошки накривати гравців. І тут де, де мінус Мудрику, що він не використав ці вільні зони. Е, кілька таких ходів непогані, плюсуємо Лемпарду, те, що він, в принципі, постійно тасує склад, намагається знайти, намагається провести цей розширений кастинг серед всіх цих купи талантів. Е, але загалом це все дуже кризово, і все це, я навіть не знаю, чи це дасть взагалі якусь інформацію насправді по Почеттіно, тому що він, аргентинський тренер, якщо він таки прийде остаточно, офіційно до вже домовляться, підпишуть контракт, то влітку він просто буде перевіряти футболістів в міжсезонних матчах, а не е, по конспектах Френкі Лемпарда, що він там наготував, е, і якось це реалізовувати, втілювати і розвивати. Нема наступності, в принципі.
Ну, власне, зараз, власне, зараз матчі Челсі нагадують таке міжсезоння, вони абсолютно не борються за результат, а тренер експериментує зі складом і з наявністю великої кількості гравців у цьому ж таки складі. І оцей матч Борнмута проти Челсі вже охрестили боротьбою за дванадцяте місце. Як бачимо, Челсі зуміли вибороти навіть не дванадцяте, піднятися у турнірній таблиці на одинадцяте, маючи сорок два бали.
одинадцять.
І тепер у спину дихає Крістал Пелес і Вулверхемптон, яких по сорок очок. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов можливість і час, щоб обговорити поєдинок вчорашній Челсі проти Борнмута. Переможний. Ще раз нагадаю, що Не вкладалося в голову, зважаючи на попередні результати команди Френка Лемпарда. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири», Юра Гаврищак. Не забуваємо ставити лайк, підписку і коментар при можливості, і також слідкувати за наповненням контенту на цьому каналі. І не забуваємо донейтити на Збройні Сили України.